Що маєш?
Це купили сьогодні в Аврорі універсальний пральний засіб листовий на 60 разів стірки, 60 циклів. Я, звісно, ще такого не бачу. Хто таким користувався, напишіть. Це на два рази постирати в машинку. Во, пральний порошок. Я, звісно, в шоці. Пачка ця стоїть 120 гривень зараз. І оцей листочок має постирати одежу. Ти в це віриш?
Попробуємо.
Попробуй.
Салфеточка.
Да.
Ще й пахне зато.
Я подумав, що це за конфети, ну. <laughs> Або чай якийсь. Да, оказується, пральний порошок такий листовий. Попробуємо потім. Знімемо ще одне відео.